Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви, прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. Тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і Покровителя, ти ведеш спасених до небесного щастя, проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча спокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві, нехай з твоєю допомогою. Жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову антихристу.